Пізнай свій край, себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш свій шлях у життя. Цей вислів Григорія Сковороди став чи не найвідомішим афоризмом, який сьогодні має найвище звучання. Чому ж, не дивлячись на віддаленість у часі оратора і філософа від своїх нащадків у триста років, його слова й нині відгукуються теплом у серці кожного українця? Чи не у його майстерності та самобутності річ? Чи не в тому, що Григорій Савич зброєю слова боровся проти поневолювачів українського народу? Певне, саме цю етнічну єдність нашого духовного лідера, його слово, саму пам'ять про нього намагалися знищити росіяни, коли обстріляли ракетами музей у селі Сковородинівка та Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди. Такі руйнації свідчать, що ворог веде боротьбу не лише проти З С У, а знищуючи наші святині, стирає з лиця землі український народ. Так само, як триста років тому Григорій Савич боронив рідну землю словом. Нині на полі брані наші бійці боронять мову, культуру, народ, батьківщину. Серед таких сміливців і мій тато, доброволець. Світло бачиться тоді, коли світло в очах є. Саме цей афоризм перегукується зі словами відвага та честь, найхарактернішими рисами наших захисників. З перших годин повномасштабного вторгнення рашистів батько знову став на захист України. Не вагаючись ні хвилини, мій герой, який в дві тисячі чотирнадцятому взяв до рук зброю і боронив рубежі Харківщини пліч-о-пліч з іншими солдатами. Звичайно, війна несе з собою і перемоги, і смерть. Батько втрачав побратимів, переніс тяжке поранення, але які тисячі доблесних захисників України не розгубив запалу й сміливості. Тому-то вислів Григорія Савича «Пізнай свій край, себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш свій шлях у життя». Нині пророчий як ніколи. Те пізнання, яке сьогодні приходить у боях за батьківщину, через кров і смерті героїв, це і гордість наша, і гіркота. Бо ж наш шлях у життя – то незламний дух, сила ж та міць України в любові її синів і дочок до рідної землі. А сама Україна – то незалежність, свобода і воля, героїзм її дітей та безсмертя тих, хто поклав життя у боротьбі за свою рідну батьківщину.